Ось експрес-аналіз поєдинку від наставника коломиян Романа Мироняка.
Гра вийшла дуже інтенсивною. В принципі, для вболівальника, напевно, гарна, бо багато було качелів. Це кубкова гра, яка складається з двох матчів, у нас ще є два тайми, які ми, я думаю, що ми прикладаємо максимум зусиль і гарно настроїмося і зробимо позитивний результат для нас.
А яка ситуація в лазареті команди? Чи всі здорові, чи, можливо, є гравці, які ще відновлюються і зможуть допомогти, наприклад, в наступному матчі?
Ні, вже всі гравці наші здорові, бо Назар Данів у нас травмований, який вибув на довгий тривалий час. Тому ми будемо цією командою, маємо тиждень часу, щоб активно підготуватися до слідуючого матчу від.
Щиро бажаю успіху в матчі відповіді і нехай переможе сильніший. Слава Україні!
Героям слава, дякую.